Діти мають право на щасливе дитинство. Координатори міжрегіонального гуманітарного штабу влаштували чергову акцію для маленьких вінничан та переселенців. Для дітей та їхніх батьків організували безкоштовний відпочинок у розважальному центрі. Протягом дня хлопчики та дівчатка мали змогу користуватися усіма атракціонами, гратися, розважатись та знайомитись з однолітками. Цього разу участь в благодійній акції взяли майже сімдесят дітлахів. Це діти військовослужбовців, загиблих захисників та захисниць, також із внутрішньо переміщених та багатодітних сімей.
Ми бачимо, що діти в захваті, і ми бачимо дітей, які і батьків, які постійно приходять на такі заходи. Сьогодні діти обмежені в таких хвилинках, годинах, які можуть бути щасливими, коли вони можуть посміхатися. В школі треба вчитися, вдома треба теж щось якось себе вести. А тут вони мають змогу дійсно відірватися, попригати, поспілкуватися між собою, побешкетувати.